Добрий ранок, шановні глядачі. <laughs> Йдемо подивимося, що це тут він робить, блядь. Кажи всім привіт.
А хулі, блядь. Добрий ранок, давно не бачились.
Да. То сразу мати в кадрі, що це за хуйня.
Чіпляємо нахуй.
Не можна зранку матюкатись, бо, блядь, сука, по їбалу получити, блядь. Десь найшов, видно, на мусорці таке, блядь, купу сміття всякого чіпляє до, до багажника, блядь.
Як тоді казав, що типу. Та нічого, просто російською мовою розмовляєте, я дав поза вуха, блядь. Помниш, да?
Да.
Там. Був такий.
Надіюсь, він є. То відос відносно не, не старий.
Да, це недавно. <laughs> Такий, блядь, в кепці нахуй там роздуплив.
Ну, я думаю, це не сильно інтересна процедура, оце в'язання. Так що переключаємося.
Ні. Все, до зустрічі на річці. <laughs>
Угу. Все, блядь, взяв пальцем мокрим, протер об'єктив, можна далі знімати. Короче, блядь, міст Золоті ворота, блядь. Місного розливу, блядь. Це Віталік тому...
Золоте місто.
Ні, Золоті ворота. Це є такий, блядь, в Штатах, а це наш. Він почти такий самий, тільки, блядь, цей зелений, а той червоний.
Ну, порівняно. У нас є відео там, де є старий, пішов тут збоку.
Да.
Ну, порівняно з тим, це капець, блядь.
Ну да.
Це просто.
Ну я не про то. Що ти там, знайшов запчасті?
Та я вже вклав, да.
Да, все нормально. Велик, блядь, розлітається по дорозі, ну то хуйня.
Хлам старий.
Да, це ось до, блядь, це Саяно-Сушинська. <laughs> ГЕС, блядь. Приблизно нахуй. Ну все, це ми вже, блядь, добрались до моста, пиздуємо далі.
Що цікаво, епохальні такі кадри, як оці йожики стоять, да, це все воєнні штуки тут, загорожі.
Нам ще, блядь. А, та ти ёб твою мать, я вже за вісім місяців, блядь, навіть вже диви, не поняв ось до, що їжі, блядь, противотанкові нахуй.
Ти вже не пам'ятаєш. Ну.
От якось так.
Тобто зараз йде війна жорстка, національно-визвольна. І навіть тут, в таких чигирях всяких, можна побачити оці сліди агресії на нашу країну. Вода.
Піднялась, да? Зазвичай тут, чи це мені здається, якось тут мілче було.
Наверно, що піднялось.
А зараз, блядь, прям пиздує поток, блядь, як морська річка.
Да.
Нормально.
Ну то що, все, пиздуємо дальше, блядь. То що розпизділись. Сигнал повітряної тривоги звучить. Приїхали, блядь, а ці, блядь, підари йобані. Щось там видно, блядь, пуляють нахуй. Андони нахуй. Поздихали вони. Ну, коротше, приїхали ми, блядь. На те саме місце, що, блядь, двадцять чотири роки тому, блядь. Це піздець. Сюди добиратись, конечно. Правда?
Так, щось так довго йшли.
Ну, весь мокрий Віталік, блядь.
Показалось, блядь, що в два рази довше, чим, чим минулі рази.
Угу.
Пиздували.
<clears throat> Да.
Я вже думав вставати, блядь, і, і там кидати.
Плакати нахуй.
Ні.
Ну, йдем тут. Вон там моє місце, блядь. Там є, блядь, трошки все заросло, сюди ніхто не ходить, видно. Може, сюди і не можна ходити, ми прихуярили, не знаю, блядь.
Там.
Не бачите, якщо, блядь, якщо ви будете дивитися це відео, значить все заєбісь. Значить, блядь, ми були вдома, змонтували і все по порядок. Якщо ні, якщо ви це відео не бачите, значить, блядь, нас застрелили нахуй. Все дуже просто. Все, йде, розкладаємося.
<laughs> Оце то наловив, блядь.
Йоп твою мать, борода, блядь. Борода, нахуй, диви.
Не, ну, <laughs> конечно, повезло, що воно обірвалось,
Ну, якби толку з того.
а не там осталось, блядь.
Толку з того не сильно багато.
А, а, але, ну,
Борода тут така добра, блядь.
прийдеться поїбатись, да.
А нам що, блядь, привикати? Їбатись? Вообще, блядь. Короче, летимо, блядь. Летимо, бо щось, блядь, тарабане якийсь дзвіночок, нахуй. Віталіка спінінг. Я п'єрдоле, блядь.
Невже це сталося, блядь?
Курва. Цо то є? Цо то курва є?
Якесь бидло, курва, блядь.
Якесь бідло.
Але дуже бидло, так.
Дивимося, яка там бедлота попалась.
Блядь, ми можемо сьогодні з рибою попиздити.
Хуя собі.
Диви, нахуй, бик.
Я не очікував бистріше, бо, блядь, зараз... Що це за уйобок, блядь?
Бидло, блядь.
Бідло їбане, нахуй. Це цей рапан, блядь. Це не бичок, блядь.
Це я хуй знаю, що це.
Як це він називається, блядь?
Якийсь нахуй.
Я не знаю, що це.
Ну якось так, нахуй. Ну це не бичок, це типа ці ра рапани їбані, нахуй.
Хай підписчики напишуть. Це, да, дивись.
Да.
Ёб твою, блядь, це теж хижак якийсь.
Який нахуй хижак, блядь.
А ну, як його нахуй тепер освободити?
Не знаю, блядь.
Ёб твою мать.
Взяв оці го, блядь, в мене є медицинські ці го, блядь, приколи. Ось такі.
Ну да.
І все. Я акуратно витягнув, блядь. Хуя себе.
Ах ти ж сука, блядь.
Йобана.
Це прикинь, нормальна риба не хоче зараз їсти, бля, а цей придурок нахуй все-таки їбашить там.
Відкрий йому морду, блядь. Ну, рапан це я, конечно, пизданув, це така ракушка, це, блядь. Якось воно називається, типа, блядь, не бичок, а похоже. Там з мене, наверно, сміються. Та йдіть ви нахуй, блядь, я що, блядь, рибак чи що? Правда?
Блядь. Я просто так далеко не можу ще й залізти туди.
Відріж йому голову. <laughs> І все. Ладно, це вже не сильно цікаво, як він там його достає, ну одним словом, блядь. Отако, блядь. Щось зловилось. Остальні поки мовчать. Міто вообще, блядь, спінінг нахуй. Замовк, наверно, навіки. А, ці, блядь, сигарети електронні нахуй, це пиздец. Все, вирубаємося. Так, всім ахтунг, блядь. Блядь.
Єбать, це ж шоковий контент нахуй.
Пан рибак закидає на.
Такого ще не було.
Отако ж, блядь. Все. Я тільки що перевірив, блядь, швидкість, блядь, цієї хуйні як треба, поняв?
Ну.
Цієї блесни. То треба тако, поволі.
А. <clears throat> О. Новий досвід, блядь.
Да, бо вона дуже нахуй вспливає, якщо, блядь, быстро. Тільки поволі буде заєбісь. А класно, блядь, крутиться нахуй. Сам би, блядь, кидав бися. Якби був би таким довбойобом, як риба, то б. Давай, хай люди подивляться, як, блядь, профі закидає. Отако, нахуй. Хуясь і крути, блядь. Ще один про професура хуясь, трошки, блядь, мимо нахуй.
О. Чітко вправо, блядь.
Не, ти просто зачепив там за гіляку, блядь. Ти щоб за неї не зачепив, то було б все, бля, охуєнно.
Тебе, блядь, такий фіолетовий, як то, блядь, хуй поморщений, блядь.
Називається, як ти чувак казав, блядь. Цвет, блядь, якось там говно сирени, блядь. Говно сирени, блядь, цвет.
Так. Все. Шановні глядачі. Рекламна пауза. Є, блядь, ці. А, діла, блядь. Люди воду п'ють, блядь.
Воду стяти, ну і нахуй, риби здохли.
Що то, курва, є, блядь?
Єбать, бля. На силікончик.
Що то, курва? Що то, курва, підар, блядь?
Я просто в ахуї. Ну це дивись.
Я че пердоле.
Перший раз в житті получилось отак, типу, хуйнути.
Я че пердоле.
Осіння рибалка у нас що сьогодні? тридцять, тридцять перше, тридцять перше жовтня у нас сьогодні.
тридцять перше жовтня є вообще?
Ні. Да.
Ні.
Ну да.
Якщо тридцять перше грудня є, листопад тридцять, тридцять перше жовтня, да, все правильно.
Сьогодні тридцять перше жовтня.
От вам, пожалуйста.
Дуже пізня рибалка, ми ще так ні разу не ходили.
От вам судачок, блядь.
Це окунець.
Окунець?
Я думаю, да.
І, і в тебе окунець? В тебе судак?
Ні, в мене, скоріш за все, судачок маленький.
Угу. Ну, якщо буде два окунці, то буде хуй на кінці.
<laughs>
Короче, блядь.
Ні, ну це, да, це охуєть.
Блядь, наверно, виріж це, блядь, що я пиздю, бо це піздець, нахуй. Це рибаки їбать його в сраку, нахуй.
Я...
Я не знати, яка риба, нахуй.
Хорошо.
Ні, не вирізай. Просто запікай.
Все буде заєбісь.
Знаєш як? Ти знімаєш?
Як? Да.
Хай буде. Короче, блядь, коли я кажу, що це, блядь, окунь, а ти наложиш, що я кажу, що це судак своїм голосом. <laughs> Поняв, блядь, і буде заєбісь.
Ага.
Хуй хто що там, блядь, даже ніхто не пойме, блядь, що сталося.
Ну це прикинь, блядь. Я в ахуї. Що навіть в таку погоду, блядь.
Що, я піду по цей, да? Піду по...
Да.
Тут, блядь, дивись, щоб не с'їбався, я зараз...
Все, ми ловимо далі.
Да. Я ж охуєл, блядь. І такий дрот, блядь, прикинь.
Ні, так це охуєнно, блядь.
Тігрова акула попалася, блядь.
Ну. Ха-ха.
Тігрова акула, блядь.
Заїбца, блядь, та ти що?
Угу. Так, ну що, підведемо, блядь, підсумки.
Які, які, в принципі, нема що тут підводити. <laughs> Два довбойоба, блядь. Ну, чесно,
Два окунця і є, коротше, ще безголовий такий цей судачок.
хуя на кінця.
Це то, що я перший зловив. Я відрізав голову, тому що гачок заліз вже далеко в шлунок, і я його б не, не врятував би. Можна було б навіть...
Можна було б через сраку вийняти, але
Ні, можна було б виняти, просто відпустити таку маленьку рибку, але вже його врятувати не вийшло.
так само, як цих.
І ці теж.
Це все теж пропащі душі, блядь. Ми їх беремо нахуй жарити.
Так що, друзі, тридцять перше жовтня, я навіть не думав, що ми щось зловимо, бо дуже така вже холодна пізня пора.
Отакі.
І все рівно три риби вийшло сьогодні в'їбати, бля.
Диви, які соплі, блядь. Диви, які соплі будуть, подивись, зніми соплі, блядь.
Так що
Йоп твою мать.
це такі соплі з цього, з судачка. От. Я думаю, що це судак, а якщо ні, підкажіть нам.
Голову.